Всім hello! Я мала це відео знімати після своїх пар, але через тривогу я залишилася вдома. Нас відмінили ці пари, дистанційка. Тому знімаю його зараз. Як ви могли побачити, у мене вискочив герпес. Герпес. Це вже другий мій герпес за останній час, за останній тиждень. У мене тільки прийшов тут, перескочив тут, не знаю. Давайте зробимо вигляд, що ви його не бачите. Зорієнтуємося на темі сьогоднішнього відео. Отож, як поєднувати навчання, особисте життя, хобі? Про це все розповім сьогодні. Коли є бажання та чітко визначені пріоритети, цілком реально встигати як і в особистому житті, так і вчитися. Я так і роблю, бо без плану і чітко визначених ідей своїх завдань я би 100% заплуталася, особливо з моєю пам'яттю, як у рибки, втрачала б дуже багато часу на їхньому згадуванні. А коли в тебе все перед обличчям, все в тебе розписано по полочкам, так набагато легше і продуктивніше. Можливо, те, що я сказала, що жити за планом – це нудно і нецікаво, але зате дуже ефективно. Це не означає розписувати кожну хвилину. Просто потрібно визначити час на основні завдання. Користуйтеся замітками, додатками для планування. В наш час це дуже розвинено. Комбінування. Якщо ви навантажите себе різними завданнями по навчанню, по роботі і різноманітними додатковими справами, то велика ймовірність того, що ви відмовитесь від цього життя з понеділка. Моя порада – зосереджуйтесь саме на власних хобі, які вам приносять не лише задоволення, але й розвиток. Пробуйте різні сфери. Знаходьте те, що вас дійсно цікавить і приносить задоволення. І поступово вплітайте це в щоденний графік. Не лінись. Лінь – це найголовніший ворог продуктивності. На щастя, робити те, що тобі подобається, ніколи не буває ліньки. Тому мотивуй себе і думай про позитивний результат, якого ти неодмінно досягнеш. Якщо я більше не хочу писати конспект з якогось предмету, тоді я починаю монтувати якесь відео, відкладаю це на потім, і коли в мене бажання є і вже час прийшов, то я починаю це робити. Але потрібно себе відволікати, тому що зациклюватись на одній справі дуже довго, то no, no, no. Прибирайте викрадачів часу. Це коли, зайшовши і відповісти на одне повідомлення в Інстаграм, ми непомітно для себе просиділи у телефоні годину чи дві. Фейсбук, Ютуб, особливо цей TikTok, створюють нам ілюзію відпочинку та розвантаження мозку. Але насправді ми виходимо ще й більш виснажені, і нам взагалі нічого не хочеться робити. От прийшли ви з навчання, не заліпайте в тіктоці, підіть поїжте і почніть займатися нагальними справами. Бо якщо я після свого коледжа прийду і уткнуся в телефон, це пройде як мінімум півгодини, і я втрачу свій дорогоцінний час. Будьте реалістами та тверезо оцінюйте свої старання. От у мене з цим пунктом прям проблемки. Бо я, до прикладу, чогось досягла, ну окей, молодець. Коли в мене щось не вийшло, о, я все, я про це буду думати, і я стараюся виправляти це в своєму характері. Відчуття постійного незадоволення собою з'являється через неправильну оцінку своїх можливостей, здібностей, ресурсів, часу. Ми очікуємо від себе занадто багато, тому ставте досяжні цілі. Пам'ятайте, що ні робота, ні навчання не мають сенсу, якщо ви не маєте поставленої мети. Ціль може бути будь-якою, головне, щоб вона заряджала. У поєднанні особистого життя та навчання потрібно знаходити рівновагу та баланс. І, звісно, тоді вони не стануть на заваді один одному. Набалакала вам дуже всього багато. Дійсно, з цих пунктів, які я вам сказала, не у всіх вони ідеально виходять, не у всіх виходить ідеально планувати свій день, ідеально розпоряджуватись своїм часом, бо люди не ідеальні, і я сама така. Тому деякі з цих пунктів, як я говорила, що я дуже критично до себе відношуся і потрібно це виправляти. Ну, а я зараз буду вже переодягатися, бо оце я так збиралася, щоб ви розуміли, у коледж. Тобто це я вже 4 часа тут сижу, ну не тут, а взагалі в кімнаті, і думала, буде відбій, але немає. І взагалі я сьогодні в коледж не піду. Зняла вам такий мотиваційний ролик. Я впевнена, що він вам сподобався. Якщо це так, тисни лайк, не забувай його коментувати. Взагалі пишіть, чи він вам сподобався, чи ні. Дуже цікаво все буде почитати. І зустрінемось в наступному ролику. Па-па!